Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Першим гостем нашої студії є Сергій Фесенко, олімпійський чемпіон з плавання 1980 року. Вітаю вас, пане Сергій, в нашій студії.
Вітаю глядачів всіх.
Хочу розпочати, власне, з серйозного такого питання і болючого для всіх українців і буковинців, зокрема. В Україні всі чекають на зміни. Вам, напевно, найкраще знати, а яких змін необхідно зараз в Україні у спорті.
Зараз запущений пілотний проєкт реформації нашого спорту, міністерства і інших галузей, які приєднані до спорту. Проєкт цей дуже необхідний, не всі його сприймають і, може, десь завчасно ми це зробимо, але він дуже такий прогресивний. Він повинен змінити нашу систему виховання дітей. Не тільки в школах, школи повинні перетворитися в клуби. Це ті ж самі будуть дитячі спортивні школи, але може поміняють назву, може поміняють дуже інші розрахунки, як тарифікацію та інше.
Власне, те саме залишиться, але міняти треба докорінно все.
Систему. Систему, по якій держава буде підтримувати, не наполягати, не диктувати, а буде підтримувати спорт, розвиток спорту і масовий спорт. А вже всі виконавці будуть передані, як у всьому світі, це є такий досвід світовий, повинні займатися федерації з виду спорту. Вони будуть керувати спортом, вони будуть далі розвивати інфраструктуру. Це по-перше. Друге, це будуть розвивати дитячий спорт. І третє, будуть виховувати і готувати наші олімпійські медалі, які ми повинні будемо завоювати спочатку в Ріо, а потім в Токіо.
Власне, щоб завойовувати справді медалі, необхідно хороші тренери, хороші фахівці.
Ну, так.
Чи вистачає в нашій державі хороших, справді, спеціалістів саме у цій сфері?
Абсолютно вірно і абсолютно доречно ви зараз задали це питання. Що по тренерах? Останні роки ми випускали дуже багато тренерів. І над цим працювали і київські, і львівські, дніпропетровські, і ті фахові вузи, які є в нас в Україні. Вони наплодили дуже багато тренерів. Не знаю їх кваліфікацію, але тренери є. А ось то, що стосується їх кваліфікації, це питання велике. По-перше, не було такого досвіду світового. Може, ті викладачі, які були в цих вузах, вони, мабуть, застаріли. Я так вважаю. І ті програми, що були в вузах, на мою думку, також вони вже встаріли. Треба все теж міняти.
Спасибі вам за те, що дали відповіді на мої запитання першого блоку. Далі я просто не можу не скористатися нагодою, та що спілкуюся із олімпійським чемпіоном з плавання і не спитати вас, а як все-таки досягти успіху у спорті?
Ви знаєте, нещодавно прочитав такий слоган. Він мені дуже сподобався, і я зрозумів, що все життя живу за цим слоганом. По-перше, щоб досягти чогось в спорті, треба перемогти себе, Перемогти свою ледачість, перемогти страх. І це такі першочергові речі. І третє забув. <laughs>
І, певно, не просто перемогти, напевно, перемагати треба щодня.
Так. Тобто це щоденно, і ви знаєте, зараз я так вже поміркував, що буде дуже добре, там, де я зараз працюю головним тренером дитячої юнацької спортивної школи в Борисполі, я на дошці, на цьому, на бортику басейну, на стіні, вона вся біла, цей слоган напишу для дітей. Щоб кожна дитина, заходячи в басейн, читала це, бачила, зайшла в воду і спрацювала до кінця.
Як важливо дітям розповідати про справді сильних спортсменів, сильних духом, сильних своїми вміннями, ставити їм в приклад когось.
Ви знаєте, в своїй практиці я це роблю сам. Я сам плаваю, сам виступаю в змаганнях, і після кожних змагань я привожу свої медалі, розкладаю на столі на тренерському, діти підходять, кажуть: вау, вах, а що це було? Я кажу, оце було так, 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 так. І дійсно, коли вони виїжджають на змагання і перемагають, і завоюють якусь медаль, ми всі аплодуємо, ми всі командою, коли сідаємо в автобус, у нас є такі кричалки, слогани, де ми всіх вітаємо, цих чемпіонів. І це дає такий заряд бадьорості і самовідчуття, що ти щось зробив. І до кожної дитини це доходить. І дійсно на наступний день, коли вони приходять на тренування, вони як звірі тренуються. <laughs> Для мене це дуже-дуже приємно.
Ще дуже важливо, досягнувши чогось, далі не зупинятися, так? Далі ставити собі певну мету і знати, що ще є вершини, які можна підкорювати.
Дуже справедливо, тому ми може і можемо написати такий слоган «Наша ціль – олімпійська медаль», чи до перемоги до олімпійської медалі. Але ми знаємо, що ці кроки повинні бути поступові. Поступові. Перший юнацький, другий юнацький і так далі. Йти і перемагати саме себе.
У вас зараз є певна мета у спорті?
Ви знаєте, напевно, в цьому році я її досяг.
Так?
Так, вона була... <clears throat> Я виступаю в категорії «Мастерс», це по змагання серед ветеранів, вони йдуть по віковим групам. В цьому році, в 2014 році, я прийшов до вікової групи 55-59. І моя мета була <clears throat> побити всі національні рекорди у всіх способах плавання у цій віковій групі. І в короткому, і в довгому басейні, тобто 25 і 50 метрів. На сьогоднішній день я встановив 47 національних рекордів за цей рік. Мені лишилося 3 до 50. Але вже зараз Національна книга рекордів України визначила мене переможцем в цій номінації, і ось завтра мені вручають цей сертифікат за встановлення такого особистого рекорду в книгі національних рекордів України.
де я таки встановив 47 національних рекордів.
Ну що ж, Сергію Леонідовичу, ми вас вітаємо, бажаємо і далі успіхів, і тільки перемог.
Дякую.
Хочу нагадати нашим телеглядачам, що спілкувалися сьогодні із Сергієм Фесенком, а він є олімпійським чемпіоном з плавання 1980 року. Залишайтеся надалі з нами, це ще не все, далі буде. У нашій студії з'явився уже другий гість, а ним є Андрій Сердінов, бронзовий призер Олімпіади 2004 року з плавання, а також тренер збірної України з плавання. Вітаю вас в нашій студії.
Добрый вечер.
Певне, чули ви, як я спілкувалася із також відомим спортсменом, вашим колегою. І, власне, ми починали з того, що Україні необхідно змінити, щоб справді ми всі розуміли, що вона на правильному шляху. І Україна думає про розвиток спорту державі.
Ну, те разговоры, которые, та работа, которая ведется на сегодняшний день по реформированию спортивной отрасли, все единогласно согласны с тем, что это необходимо сделать, что та система, которая работала раньше, она уже менее эффективна, чем она была раньше. И сейчас собирается огромное количество мнений, предложений по поводу реформирования спорта. И есть рабочая группа, которая всю информацию собирает, обрабатывает. И в конечном итоге должен получиться такой сбалансированный документ, продукт, который уже вступит на тот путь, когда его будут утверждать и внедрять в нашу работу.
Андрію, перш за все, за що варто братися? Що то так в нас шкутильгає?
Ну, это касается, наверное, всех направлений, и система школы, и система подготовки сборной команды, и работа Министерства молодежи и спорта. То есть, в принципе, нужно рассмотреть все участки для того, чтобы не упустить те важные моменты, которые могут повлиять позитивно или положительно на подготовку спортсменов.
Пам'ятаєте, завжди казали, що за радянських часів був культ здорового способу життя, культ спорту. Чому зараз так багато скептиків кажуть, що в державі нашій нема цього?
В нашей стране также остались люди, которые преданы своему делу, работают тренерами, ходят, занимаются спортом. Но, к сожалению, материально-техническая база, если ее сравнивать с той, которая была в Советском Союзе, на сегодняшний день это, конечно, разная ситуация. И те 20 лет назад или 25 лет назад была больше возможность выбора, и больше было рабочих этих баз. И я вот езжу по Украине и вижу те бассейны, которые уже стоят многие по 10 лет и по 15 лет, они в очень плохом состоянии, их даже нельзя запустить, то есть нужна генеральная реконструкция. Но с другой стороны, на сегодняшний день В Украине все-таки строятся спортивные базы, спортивные объекты, они открываются, и у людей появляется возможность их посещать и заниматься своим здоровьем.
Якщо, власне, говорити про плавання, ви ж кожен день, напевне, стикаєтесь з певними проблемами, які виникають. Ви розумієте, що в інших європейських країнах все зовсім по-іншому. Що би нам необхідно було перейняти від інших країн, розвинених?
Ну, так как я работаю со сборной командой Украины, то мы, естественно, выбираем лучшие бассейны, которые есть на Украине, и на их базе проводим централизованную подготовку всей команды. Но, к сожалению, вот последняя ситуация, которая сложилась, мы потеряли бассейны в Донецкой области, мы потеряли основные базы подготовки в Крыму. И это, безусловно, усложняет подготовку на сегодняшний день сборной команды. И мы вынуждены выезжать на заграничные сборы, потому что в рамках Украины мы не можем проводить, допустим, те же сборы на побережье моря, которые очень необходимы, очень важны в подготовке любого спортсмена.
Як ви гадаєте, Андрію Вікторовичу, чи допоможе розвитку спорту в нашій державі залучення іноземного інвестора?
Ну, я уверен, что когда ситуация стабилизируется и есть много людей, которые понимают перспективу развития спорта, и есть люди, которые и страны, которые отрасль спорта рассматривают как экономическую часть, составляющую страны. И я уверен, что появятся люди, которые, естественно, захотят это сделать. И у меня есть ряд знакомых, которые, имея собственный ресурс финансовый, хотят это делать, они ищут возможности, берут где-то в аренду залы, реконструируют, ремонтируют, открывают школы по баскетболу и так далее и тому подобное. И эта работа ведется. Ее, конечно, может быть недостаточно для того, чтобы удовлетворить весь спрос в рамках всей страны, но, тем не менее, эта работа делается.
І на завершення спілкування з вами, а що вам допомогло досягти успіху?
Ну, наверное, то, что я понимал цель конечную, понимал, зачем мне это нужно и что мне для этого нужно было сделать. Плюс мне в жизни посчастливилось, тот наставник, с которым я работал, Булкин Эдуард Сергеевич, он вложился в меня полностью всеми своими знаниями, и тот результат, который мы достигли, это бронзовая медаль на Олимпийских играх, рекорд мира, рекорды Европы устанавливал я. Поэтому, ну, в первую очередь, это, конечно, трудолюбие. Нужно изо дня в день трудиться, работать, и результат придет.
Ну що ж, дякую вам за наше спілкування. Нагадаю, Андрій Сердінов, бронзовий призер Олімпіади 2004 року з плавання, а також тренер збірної України з плавання, був другим гостем нашої програми. Ми з вами не прощаємось. За кілька секунд з'явиться у цій студії третій гість.
Іван Гешко, чемпіон Європи та світу на 1500 метрів, є третім гостем нашої програми. Вітаю вас, Іване.
Доброго вечора.
От, власне, зараз глядачам ми можемо ще раз нагадати, чому ж так багато титулованих спортсменів завітало до Чернівців. Тому що відкрили олімпійський об'єкт, другий в Україні, в Києві був, тепер є ще в Чернівцях. Власне, я вам зараз даю змогу розповісти про нього.
Ну, хочеться сказати, що ідея була давно для того, щоб підтримати цю ідею олімпійського об'єкту, як ви сказали, це олімпійська лавочка, яка була ініційована Національним олімпійським комітетом України. І була інформація, що буде проходити в нас на Bukovina виїзне засідання Федерації плавання України, і будуть присутні олімпійські чемпіони, це Сергій Фесенко і Андрій Сердінов. Так? І ми, як кажуть, не могли не скористатися цією нагодою, тому що не так часто до нас приїздять олімпійські чемпіони та призери. І отож було вирішено, що потрібно відкрити саме в цей час олімпійську лавочку. І от так сьогодні вийшло.
Вона буде постійно тепер біля готелю «Bukovina», так?
Так, вона буде постійно тепер біля готелю «Bukovina», так як ініціатор, і фінансування цієї лавочки, завдяки якому вона стоїть, це Валерій Чинуш, депутат міської ради. І зараз вона буде там стояти. Сьогодні були присутні всі також наші олімпійці нашого краю, крім Ліни Герасименко, якої недавно народилася дитина, і вона, як кажуть, за сімейних обставин не могла бути присутня, але я думаю, як кажуть, надолужимо, і вона також залишить свій відпечаток на цій лавці.
Іване, ви очолили обласне відділення Національного олімпійського комітету в Чернівцях. Я думаю, можете вже поділитися своїми першими враженнями і не тільки враженнями, але й, можливо, здійсненою роботою. Що вже вдалося здійснити?
Ну, хочеться сказати, що зараз ми вже були на звітах в Києві, досить багато цікавої інформації, тому що стикнувся трошки з новим, тому що все життя в професійному спорті – це одне, а зараз вже, як кажуть, в такій керівній пропагандній такій роботі, знаєте, як на відділенні НОК, чим воно займається, то воно трошки цікаво, досить цікаво, багато є інформації. Ну, зараз, як бачимо, перше саме таке справу, яку ми зробили, це відкрили олімпійську лавку у нас в Чернівцях. Ну і планується на наступний рік, якщо у нас олімпійські відділення в тому році провело особисто більше 20 заходів, а загальне, ну, разом з іншими із обласним комітетом, із спортивними шкілами, то 46 заходів. То в цьому році саме основне – це втримати і, само собою, що будемо планувати і робити якісь інші нові заходи.
От мені цікаво, чи передбачено таке спілкування? До прикладу, якщо спортивна школа має якісь певні проблеми, чи просто юні спортсмени хочуть якоїсь підтримки, чи можуть вони якось до вас звернутися? Можливо, не ви саме можете допомогти, але, можливо, підказати, направити, куди далі звертатися? Як можна вирішити проблему?
Да, само собою, хочу сказати, що ми також це планували. Я думаю, що ми зробимо таку відкриту прес-конференцію, так, по роботі НОКу, тому що я лише приїхав тепер з Києва, і я більше дізнався інформації, чим повинні ми займатися, що ми повинні робити. І ми підготуємо, ми запросимо всю пресу і спортсменів для того, щоб, як кажуть, щоб розказати, чим ми плануємо займатися, і само собою, що хочеться допомагати спортсменам, тому що навіть існує така програма у відділенні Національного олімпійського комітету, це допомога, як і себе знайти, я кажу, в суспільстві після заняття спорту, це щоб спортсмени могли, кажуть, знайти себе і займатися тою чи іншою справою. І цьому допомагати.
От, власне, якщо ви можете згадати той час, коли ви себе знайшли як спортсмена.
Ну, як спортсмен йшли, це було дуже багато років назад. Майже коли я почав займатися, це 20 років назад я почав займатися вже серйозно легкоатлетикою, тому що я вже посів призове місце на чемпіонаті України. Ну і це був 94-й рік. Я вже тоді був призером України. І так з кожним роком, кажуть, результати росли.
Яку велику роль відіграє, звичайно, тренер?
Ну, само собою, я хочу сказати, що, ну, знаєте, от живий такий, наприклад, приклад є, що от є там в мене знайомі в Волинській області, і там є далеко районний центр, і в ньому є тренер, і є багато дуже спортсменів. Так? А в інших теж є люди, але потрібна та людина, яка повинна об'єднати людей для того, щоб, як кажуть, направити в правильне русло. І тому тренер для спортсмена, напевно, це другий батько і та людина, яка дасть йому, кажуть, правильний, ну, на дорогу, правильний путь поведе його.
Чи можна вже з маличку побачити, спостерігаючи за дитиною, чи зможе стати це хорошим спортсменом, чи ні?
Я думаю, що хороший спеціаліст, хороший тренер це бачить, напевно, з першого погляду. Тому що, як раніше, даже, ну, зараз кажу тренера, коли мене бачили, коли я малий, як біг, це все каже, що біжить, грудна клітка велика, крок широкий, видно, що з цього може щось бути.
Спортивні здібності, вони передаються чи ні?
Ну, знаєте, як кажуть, як на дітях кажуть, то природа трошки відпочиває, знаєте, цей. Ну, але є і факти того, що Я знаю таких кенійських спортсменів, які батько був чемпіоном Олімпійських ігор, і син також став олімпійським чемпіоном.
Цікаво дізнатися про ваш режим дня. Чи є щось таке, що ви собі не можете дозволити, що дозволяє пересічна людина?
Ну, це як стосовно, коли я був, коли ні, ну, наприклад, тоді, коли я займався професійно спортом, чи вже зараз, тепер, коли я ну, коли займався, само собою, саме, тому що я майже ніколи не їм першим.
В харчуванні, до прикладу. Тоді, коли ви займалися професійним спортом, так.
Так? Тому що воно йде, ну, краще щось інше корисніше з'їсти для того, щоб відновити кращий організм. Так? Жарене, мучне, а так в основному все, їмо все. А так жарене, мучне і перше не їмо.
Чи були такі випадки колись у вашій професійній кар'єрі, коли ви розуміли, що насправді сил не вистачає, але треба йти до кінця, треба боротися? Що тоді найбільше допомагало?
Ну, знаєте, в мене як по житті завжди було майже, коли я себе пам'ятаю, так, я ніколи в житті не любив програвати в будь-якому в комусь змаганні, в будь-якому. Даже там, чи, ну, що не було в дитинстві, що можна поспорити, я завжди любив, ніколи не любив програвати. Я думаю, що це також відіграло велику роль, що на тренуваннях, даже, ну, наприклад, завдання, якщо дає тренер, то я завжди старався його виконувати. Завжди. Чи навіть, тому що бувало, там, наприклад, якщо ми біжимо крос, там, тренер, наприклад, може не проконтролювати, тому що ми біжимо, там 10, 15, 20 кілометрів не буде з нами рядом бігти, не може. І тому я завжди старався, це наполегливість, ця віра в те, що треба зробити те, що тренер каже, тоді можна досягти результату.
Як ви гадаєте зараз, якщо оцінювати шкільну програму, чи достатньо там годин саме на заняття спортом?
Ну, шкільна програма, про це можна говорити досить багато. Я, наприклад, повністю з нею не згідний, тому що дуже мало часу залишається займатися спортом. В основному, якщо ми просидимо до 4, до півп'ятої в школі, то і потім ще маємо по завдання на 3-4 години. Так? І я думаю, ну, якщо брати з особистої практики, я коли приходжу по школах на олімпійські уроки проводимо, то з 1 по 5 клас на уроці фізкультури буквально з 25 учнів завжди 20-22 завжди є на фізкультурі. Так? Коли ми приходимо вже 7-8 клас, там вже з 25 7-8, і то зараз поділені різні категорії. Там, що перша, друга, третя група, майже вже, щоб приходять тренера зараз навіть набрати в групу спортсменів, так, щоб набрати в групу заняття спортом, то вони не можуть, тому що їм не дозволяють, наприклад, фізичний стан і справки від лікаря, що вони можуть займатися спортом. І це, напевно, дуже велика проблема, я думаю. Тому, само собою, ми колись навчалися, ми навчалися і в суботу, так, то у нас було два рази по 6 уроків, це до півтретього, так, і далі всі 5, 4, 5, 4 уроки, знаєте, і можна було багато заняття. А зараз, ну, виходить, дуже багато збільшилась програма навчання, і діти просто, ну, фізично не встигають займатися спортом. Це також, я думаю, впливає дуже, ну, велику роль відіграє в те, що наша нація стає слабшою.
Ви постійно спілкуєтеся зі школярами. Хто є для них прикладом досягнення справді успіху у спорті?
Ну, у спорті це само собою, це наші зірки, і брати Клички, і Андрій Шевченко, і Яна Клочкова, всі, і Сергій Бубка, ну, всі видатні наші спортсмени, тому що ми стараємося доносити до них цю інформацію, і ті дітки, які більш-менш, де є тренери, які займаються ними, вони дають їм інформацію, і я думаю, що це їх стимулює, чим більше вони знають інформацію про наших видатних спортсменів, які досягли всього, що мають в житті, це спорту, так, то я думаю, що вони обов'язково будуть займатися спортом.
Іване, дякую за участь у програмі. Нагадаю, Іван Гешко, чемпіон Європи та світу з бігу на 1500 метрів, був гостем нашої програми. Завтра буде новий день, нова тема, нові гості. Залишайтеся з нами.